Нещодавно я натрапила на роботу в портфоліо дівчини-дизайнера на Behance і одразу помітила декілька помилок. Отже, з метою прокачки вас як дизайнерів, я хочу зробити розбір її роботи, тому що це буде дуже корисним і дасть вам розуміння, яких помилок можна позбутися. І так, ось цей профіль. Дизайнерку зовуть Олена Лукіна. Одразу видно, що людина початківець, але в пошуку роботи. Профіль майже пустий, немає фонового зображення, але є аватарка, і це вже великий плюс. Профіль створено в травні 2024 року. Дуже мало переглядів та підписників і підписок. Але доволі великий опис її діяльності українською та англійською мовами. До речі, довгий опис двома мовами доволі марний. Люди стільки не читають. Якщо ти хочеш шукати закордонних замовників, вони побачать українську і далі вже читати не будуть. Якщо шукати українських замовників, то нащо їм той самий текст англійською? При тому далі в профілі ми бачимо проєкт українською. Отже, дивимось сам проєкт. Керамо Сайт Концепт. Тобто Олена одразу нам натякає назвою, що це не реальний проєкт, а створений як концепція. Це окей, і в портфоліо на Behance це часта практика, особливо якщо ти новачок і в тебе вже є якісь знання, але першого досвіду проєктів ще не було. На першому екрані ми бачимо плитку. Дату створення проєкту, не дуже зрозуміло, що нам це дає. Назва проєкту праворуч, але за всіма правилами композиції та поведінки користувачів краще робити назву ліворуч або по центру. Далі ми бачимо текст «Магазин кераміки ручної роботи». Але за правилами сканування сторінок цей текст потрапляє майже у сліпу зону. Тобто його треба було розмістити або вище, або більш по центру, якщо говорити про Z-паттерн сторінки. І далі ми бачимо ім'я виконавиці. В цілому також незрозуміле рішення, бо ми і так знаємо вже, як зовуть дизайнерку. Не дивлячись на ці проблеми, треба відмітити, що у Олени дуже гарне відчуття кольорів та здатність їх поєднувати. Насправді це дуже важлива якість, яку деякі люди розвивають в собі роками. Далі дивимось опис проєкту. Що мені подобається? Достатньо контрастні тексти, їх дуже приємно читати. При цьому не зроблено текст просто чорним кольором, але він не тьмяний і виглядає чітко. Одразу кидається в очі проблема із сітками. Дивне рішення для розташування зображень та розірвані тексти. Текст в першому абзаці треба було би розбити на два абзаци, так було би легше його сприймати. Щодо сенсу текста, ми маємо про проєкт і далі написано «зробити сайт», тобто це скоріш вже задача, а не опис проєкту. Зображення можна було зробити більшого розміру, бо зараз вони виглядають куцо. Також закруглені кути на таких вузьких зображеннях відсилають нас до стилістики 2010-х років. Потім у нас блок задачі і йде перелік з булетами. Ось ці булети або крапки краще було б не вирівнювати з заголовком, а зробити відступ, бо по всім правилам оформлення переліків саме так вони виглядають більш логічно. Мудборд. Ті самі питання щодо дрібних зображень, хочеться їх зробити крупнішими, До речі, гарна ідея написати в мудборді основний настрій, але для більших емоцій хотілося б це бачити в якомусь іншому вигляді, по типу карти мислення або начебто тегів. Далі йде рішення по стилю. З текстом та вирівнюванням знову якісь танці. Перша картинка в сеті мені подобається, саме так можна було б показати настрій мудборду. Є питання щодо кутів зображення. Тут щось трапилось не те. Далі блок про букви і колір. Змінився принцип написання заголовків. До цього заголовки йшли з двокрапкою, тепер без знаків. Мені здається, більш професійно виглядало би написати шрифти та кольори, кольорова схема або палітра, щось на кшталт цього. Далі дивимось на вибір шрифтів. Для заголовків та для текстів обрано дуже подібні шрифти. В такому випадку взагалі не зрозуміло, нащо використовувати такі схожі шрифти. В цілому можна було зупинитися на одному з них і зробити всі тексти одним шрифтом. Загалом, для чого треба використовувати різні шрифти? Частіше за все це робиться, щоб додати динаміки текстам. І використання різних шрифтів повинно бути наступним чином. Всі заголовки на сайті робляться одним шрифтом, і доволі часто це можуть бути шрифти з засічками, тому що заголовки більш крупні та там менше слів, ніж в текстах. А основні тексти робляться шрифтами без засічок, для того, щоб спростити читання тексту. Можуть бути й інші варіанти, але допоки ви не маєте достатнього досвіду в дизайні та роботі зі шрифтами, краще користуйтеся таким принципом. Далі ми бачимо екран з макетами, що одразу мені не подобається. Фон злився з підложкою кейсу і навіть важко зрозуміти, що це макети, а не окремі деталі, які парять десь в просторі. Дуже дрібно зображено макети, навіть важко зрозуміти, що там відбувається. Неясно, чому фотографії на сайті – це фото з Пінтересту та з мудбордів. Мудборд створюється для того, щоб з'ясувати із замовником, куди рухатись в стильовому та кольоровому сенсі ще до створення першого макету. На сторінці я бачу однакові зображення, просто копіпаст, так робити не треба ні для портфоліо, ні для клієнтів. Ви самі таким чином погіршуєте вигляд своєї сторінки. Краще витратити 2 хвилини і додати туди інші фотографії. Ось тут на сторінках видно логотип, і до нього дуже багато питань, краще б текст був просто написаний в один рядок. А от зображення товару та мініатюри до нього виглядають так, начебто поїхала верстка. Я розумію, що Олена, напевно, хотіла зробити щось оригінальне і не таке, як у всіх інтернет-магазинах. І це є однією з найбільших помилок початківців – створення велосипеду наново. Краще не шукати занадто оригінальних рішень, а робити все за правилами чітко і функціонально. А коли ви вже повністю оволодієте правилами веб-дизайну, тоді можна пробувати порушувати ці правила. Далі, на жаль, немає макетів головної сторінки, лише залито відео. Тому подивимось його. Ось перший екран. На відео доволі важко дати оцінку пропорціям елементів, але мені здається, елементи крупноваті. Пункти меню можна було зробити дрібнішими, корзину також можна зменшити. Кнопка «Подивитися» непропорційно висока та коротка. Далі є проблема з сіткою. Я бачу, що людина її використовувала для товарів, але текст перед товарами розміщений дивно.
Також незрозуміло, нащо там одразу блок про нас. Причому, якщо казати про меню, такого пункту взагалі немає. Там перший пункт – каталог. Коли ви створюєте сайт, дуже важливо створити логічну та правильну структуру та функціональність. Ви повинні чітко розуміти, куди піде користувач, коли натисне якусь кнопку. В цьому і полягає UX-дизайн. Далі дивимось каталог товарів. Там показано 4 товари. Не туди і не сюди. Один товар просто з'їхав на наступний рядок і далі пусто. Треба було не полінитися та заповнити хоча б 9 товарів, щоб макет виглядав збалансовано. Тим більше, що це проєкт для портфоліо. Далі бачимо сторінку продукту. І там знову ці мініатюри, які начебто з'їхали не туди. Зараз я поясню, чому проблема робити такі мініатюри. Коли створюється інтернет-магазин, частіше за все він робиться на якійсь готовій системі. Більшість з них просто не дадуть можливості накласти ці мініатюри поверх головного зображення. Плюс головне зображення не повинно бути перекритим іншими шарами. Ще там, частіше за все, є функція збільшення зображення при наведенні. І з точки зору верстки це буде неможливо реалізувати, якщо на вашому головному зображенні будуть розміщені якісь шари зверху. Напевно, Олена зробила верстку цього сайту і зняла відео. Ви можете бачити інтерактивність. Знову таки, все дуже швидко, важко розгледіти і дати оцінку. Що я бачу дивне, так це україномовний інтернет-магазин і ціни в доларах. Загалом це так не працює. Також, коли ви переходите в корзину, там є посилання Remove замість видалити. Знов таки, користувачі можуть не знати англійську, тому це не є good. І посилання має синій колір. Можливо, це проблеми верстки, але коли створюєш сайт, це треба враховувати. Дивна фраза під ціною «податки включено». Мені здається, це не та інформація, яку я хочу бачити, купляючи вазу ручної роботи за $650. Далі йде блок «Наші митці». І три фотографії абсолютно різних людей. Дуже кидається в очі, що це фотографії зі стоку. Можна перейти на митця і залишити йому замовлення. Також дивна історія. Мені здається, це треба було б виносити в якийсь функціонал і давати посилання в головному меню. Бо зараз це неочевидна дія, що взагалі можна залишати замовлення якомусь митцю. Далі йде блог, в якому посилання читати далі більше, ніж сам текст статті. Не дуже гарно виглядає і загалом краще б там була кнопка. Або це посилання треба виділяти кольором. До речі, непогана практика для таких блоків робити назву посиланням і міняти її поведінку при наведенні. Таким чином можна позбавитися від безглуздої кнопки. Далі блок «Часті запитання». Занадто однаково виглядають пункти ліворуч, незрозуміло, де ти зараз знаходишся. Треба було якось їх сильніше виділяти. І вони перескакують, коли скролиш ці пункти. Трошки якась дивакувата поведінка. Перейдемо до футеру. В футері у нас розміщено форму підписки. І тут треба залишити свій імейл. І знову таки дуже дивна інформація. Підписуючись, ви даєте згоду на обробку персональних даних. Це є в політиці конфіденційності, в договорах, там в інших посиланнях, але в формі підписки це дуже дивний напис. Що кидається в очі в футері? Логотипи соціальних мереж – це Різні іконки, можливо, з різних стоків, вони відрізняються за стилістикою і тому виглядають не дуже. Картки MasterCard, Visa і система PayPal також виглядає неоднорідно, різного розміру. Треба це все збалансувати і зробити більш таким акуратним, тому що зараз це виглядає неохайно. І копірайт Kiramo Company. Обидва слова з великої літери, потім стоїть крапка і далі вже з маленької усі права захищено. Взагалі тут впродовж всього сайту є різні написи, десь з великої літери, десь з маленької, але я розумію, що це стилістика така, і якщо ви вже вирішили використовувати таку стилістику, то вам треба робити це однаково на всіх зонах свого сайту. І далі в кейсі ми можемо бачити доволі стильну картинку з телефоном, і тут показано нам мобільний екран. Ну, я вже казала про ці дивні картинки, які начебто з'їхали, ви можете це бачити. Але в мене питання ось до цього тексту, який знаходиться доволі низько, і на ньому знаходиться ось ця паличка. В цілому можна було підняти цей заголовок трошки вище, зменшити тут відступ, і цей текст, хоча б для макету в портфоліо, можна було зробити трошки акуратнішим. Все зрозуміло, що коли ви будете верстати мобільну версію, у вас будуть якісь такі нестиковки, якісь елементи будуть підпадати під елементи інтерфейсу, десь їх буде перекривати, але хоча б для кейсу це треба підтягувати, підганяти, щоб це виглядало ідеально. Ще невеликий нюанс щодо оформлення кейсу. Ось ця картинка вставлена сюди, і ви можете бачити ось такий відступ, тобто начебто картинка повинна бути трошки більшою, щоб не було цих пустих відступів. Якщо ви хочете, щоб я зробила розбір вашої роботи в портфоліо, присилайте мені посилання на почту hello@thelike.io. Я з радістю зроблю розбір і дам вам рекомендації, які зможуть покращити ваше портфоліо.